Їздив в будівельник, думав, куплю шланг траву поливати. До дупи, воно на пару тєско ніц немає, то треба, щоб насос скачав пару барів є.
Льоня, а чого ти мене не поцікавився, де таке купляти? В епіцентрі?
А він що, вміє щось нормальне вибрати?
Во-во.
Е, ти, гамнючка, вообще, е, стуль морду, бо ту же, лю...
Не говори так до мене.
ту же люди ще сміють в селі з тебе.
Чого?
Кажуть, що то за дівка така, що ще сі не вженила, а вже в хлопа живе. Що то за...
А ти що стрілки на нас переводиш?
То то колись такі, таких називали ку... Колись таких бабів називали. Як? Ти ще не женила, то ти маєш хату, якусь маєш родину.
То колись так було, а зараз ні?
Ти чого не по... Ти чого по хатах лазиш? Кажуть, а ну каже, каже, від Льоні на домі, з домів до Льоні, каже, і такого шастає від хати до хати.
Не кличете, я приїжджаю?
А ти кавалер засраний, ти чого ще на ній не жениш? А що дівку мордуєш, тільки вже ходити? Коли ще женили, во півроку походили і вже ще женили. Колись було легше. Ти, ти, тихо, малиш, не гавкай.
Льоня!
Колись було легше двічі. О, з вибором. Яка ковбаса в магазині була, ту брали, розумієш? Е, які лахи були, такі купували, яка баба дала, сто й ще женив. А зараз всі хочуть богиню, щоб ніц не робила, щоб не входила, що дупи мала, цицьки, варги.
О, то то нормально.
То тепер такі дівки ладні, до дупи такі дівки. Ви ще не гнівайте, що я до вас прошу, бо колись то так і мало бути. Я колись жінкою поки ще не вженив, мене на подвір'я вона за поріг не пустили. Я якщо до неї на кавалерку, батя стрека брав, її батя брав стрека, брали штахети, і в ним не пи...
А. Добре, а тепер згадай, будь ласка, пару років назад, як було?
Я?
Як? А коханку ти сюди не водив, але жила.
Вася, хтось то ви не живе, я то все порозганяв, кібе нема твій то.
Ну, а зараз сам, може, й на пацанів тяне його.
Ну, а на нас наганяє. А і таке може бути.
Чуєш, ти, ти зараз дошкою по плечах хапнеш, а ти гамючка що? А ліпше бути самим, чим таким друшляком.
Що? То ти його ображаєш?
Ні, ні виграти, ні, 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 ні піднести, ні, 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 ні.
Я яким кохаю, все. Ну то ну такий він є, і що?
Взяла си помило, ще тішиш, бо ти їй можеш дати. Я знаю, що ти з ним хочеш, бо він слабший від тебе. Я ти повім, колись такі літа, як ти, дівка вже виходила замуж.
Ну, а зараз не так. Зараз треба походити.
Зараз... Ні, не треба.
Треба.
Тричі років женити, а потім, а потім не годні дітей робити.
Ну, то добре.
Бо, бо,
Льоня,
Чому?
тихо, бо ви вже є старі. Колись, дів...
А в тридцять ще не старі.
Колись як дівка в два чи два вже не була замужем, її вже ніхто не хотів, значить вона не здала. Чого ще не... Бо ніякий хлоп її не хоче.
Добре, а тепер послухай, як.
А ви в Європі...
А за кордоном як?
Ви є... ти, ти, ти там була, що ти в Польщі...
Та йдемо до Європи?
То, що ти польську браму виділа, не, не значить, то, що ти була за кордоном двічі.
Е, ну та добре, ну.
Ну.
зараз треба нормально нагулятися, щоб ті всі гульки, як то ра- кажеться, разом прийшли, а потім одружуватись.
То що то за мода пішла? Та ви ще тепер молодь не годні нагуляти все життя. Я ще дивлю, я, я телевізор виджу, я все інтернет розводять кожного дня. Чого? Бо не терплє. Колись геньки зуби вибивав, і, і ще ніхто на розвод не подавав.
Ну то ж краще, то ж краще походити, дізнатися один одного,
Ніхто. Але...
Во-во.
щоб потім роз... не розводитись.
А ви зараз всі, пані б ви не будете терпіли. Ти женила з ним.
Ну то треба спочатку дізнатися, щоб потім не розводитись.
Нащо ти женила? Ну, а він так радо ти повіж, який він є, поки ще не вженеш. А то що за штани на короткий рукав?
Нормальні штани.
Таким колись би навіть не вийшли.
Бабі на город бульбу збирали.
А тепер
Ну то колись.
Двічі, що, ну?
твоя коханка як ходила?
Ти же закриєш з того коханку, що я з ним мов, я що з ним всім женив.
Але ти моє, ти.
Слухай, та я кожен день їжджу до другої бабі. Я що, що всі всіма ще
Ну але ти то любив?
Любив її ти, ти кохав, щоб він ти знала. Він
Та я знаю, все.
то не є колега, то є, то є, то є шакал. Він любив мою бабу.
А не любив я її.
Він... То нормально?
Безсовісний, не спорю.
То, то за таке колись кабіну зносили, Бог не фраєр, він що, Бог не фраєр, він що бачить.
То страшне.
Він його за то колись накаже, то що він таке робив.
Хай його побачиш, він трохи такий є в нас.
Я тобі зараз покажу, як колись ще дівки вдягали, яких хлопи любили.
Ну давай, показуй.
От тобі не можна. Двічі, дві, подивись, спідничі. Ти ще дивиш?
Та дивлюся.
Спідничі, двічі, по коліна.
О, гарно того.
Гарно, двічі, вишиванка, що, якийсь ти во.
Гарно.
Двічі, о, то я малий, то не можна. Подиви, подиви, двічі, як колись ще дівчатка вдягали. Видиш, мене шукай, мене аж вуса. Двічі, ти ще дві, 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 яких хлопці.
Ну зараз інша мода.
Подиви, подиви, кавалери, двічі, як з голочки, дві, капелюх, плащ, пальто. Та колись та таких колись любили, а такого захаращити його би навіть п'ячка не хотіла.
Добре?
Ви не зрозумієте. Тож ліги.
Та вспокойся, стань тут во трохи.
Ти діно, що мене так суглоби крутить. Я ні. Дощ, сонце, дощ, сонце. Я не раз вам вночі мене так болять, болять ноги, що я, я ж в хаті туалет не маю, ходжу на відро.
Ага.
Раз на рачка лізу, або кричу бабі, щоб мені хтось приніс, бо не годен. Ти ще, а що ти ще смієш? Ти б ще в колгоспі такого наробила, як я, як моя мама, як моя, як, як моя Генка.
Руку забрав від неї.
То ти би, дочко, вже би не ходила.
Добре. Добре.
Колись зрання до ночі робили, ще б там йшли на городі робили, а віддихати не було коли, бо хотіли ще копійка ще заробити, треба було вдягнути дітей і до школи, і їсти дати, треба було працювати.
М.
Може, твоя бабця в колгоспі не робила, може, вона була яка приблатньона, чуєш?
Працювала?
Ну, я звідки там знаю, що цікавлюся.
Ну. Та вам ще, що ваші предки робили, якби не баба з дідом, ви б ніц не мали, ви б були голі, босі.
А цікавився своїми бабою і дідом? Колись?
Ти не, не цикай, то я ще своїй бабі з дідом помагав на колгоспі бурак сапати. Я скажу, мені стидно з нашої молоді. Колись моя чоча була завклуба, якийсь день народження Шевченка, якесь свято, дівки ходили, танцювали, віночки на голову вдягали з такими ленточками червоними.
Женя, вибач, я тебе переб'ю, але мені надоїло вже це слухати за твоїх пращурів.
Те на, надоїло, коли якісь вершики розказували, там сіли, якісь пампухи їли. А видно, го, прийде, скочить на хлопа, він їй три хвилини по теребоньки і все, пішла далі.
Які три хвилини?
То не
Мінімум двадцять п'ять хвилин ти базариш вже.
Та тихше, люди ходять.
двадцять п'ять, двадцять п'ять хвилин то в тебе йде тире з душом, поки ще роздягнеш, поки не йдеш в дюрку, і то ти рахуєш двадцять п'ять хвилин. Ти три хвилини, ти більше не годин. Життя вчу.
Там ти того за своїх пращурів понарозказуєш, того того.
Та ваші ді... Та. Пращурів, то то...
Кожен, кожен раз такий говорить, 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 говорить.
Я не він. Я можу дати по, по чолі зараз, блядь.
Що будеш дівчину бити?
Ні. Я є психопат, я можу валити.
Боже, то, і то побожна людина, хочеш сказати?
Що? Нахуй.
Побожна людина?
Ти сестричі себе виділа? Ти, ще не жоната вже займаєшся, ти, ще одна.